Так, це демісезонна куртка з мембрани від UATAC. Вона трохи відрізняється по конфігурації від куртки з ріпстопу. Тут немає посилення з кордури, але вона, в принципі, у нас позиціонується як легка саме куртка. Мембрана тут досить міцна, це така собі ріпстоп мембрана, просто щоб ви не плутали, що це трохи інша тканина. Ця тканина дає можливість майже не використовувати дощовик, тобто досить довгий час ви зможете в цій куртці знаходитися під дощем. Також, що стосовно матеріалів, всі блискавки в нас оригінальні від фірми ю ка ка японської, вся пластикова фурнітура від фірми два ем, також всі велкро у нас оригінальні від фірми Velcro. В нас є досить розвинена система вентиляції. Вентиляція є ось тут от знизу під рукавом, і також вентиляція є у кожній кишені. Коли ви відкриваєте всі ці вентиляції, то ще й за рахунок того, що у нас вся верхня частина зсередини куртки зроблена з сітки, у нас циркулювання повітря досить швидко дає можливість висохнути вам, якщо ви спітніли під цією курткою. Тобто ця куртка розроблена саме під повністю бойові задачі. В нас також вони є в інших кольорах, є там в кольорі олива, є в мультикамі, звісно. І що головне, що це ще й надійна куртка, тобто всі матеріали тут максимально надійні, і, до, і все досить продумано і якісно зроблено. А всі деталі щодо замовлення у шапці нашого профілю.